Доброго дня.
Доброго дня. Так.
Скажіть, будь ласка, це із пальця кров чи з вени?
Так, це буде аналіз проводиться з пальця, капілярна кров. Будемо визначати вам групу крові.
Донорство – це життя. Таку акцію організували в торговельному центрі Кропивницького. Тут усі охочі могли безкоштовно визначити свою групу крові.
Саме от знаючи свою групу, тобто людина може прийти до нас та додатково обстежити на резус-фактор, на наявність кел-антигену і допомогти людям та нашим бійцям.
Нині через повномасштабну війну в Україні велика потреба у донорській крові, говорить координаторка проєкту Тетяна Канчура.
Зараз дефіцит крові є по всій території України. Зараз дуже активні бойові дії і зараз зменшилася кількість донорів. Якщо на початку повномасштабного вторгнення в банках крові були черги, то зараз знову ми спостерігаємо дефіцит донорів по всій Україні.
Визначення групи крові триває не більше 5 хвилин.
Може понадобиться моя кров і комусь, дітям або нашим воїнам здати кров.
У нас же є в основному 4 групи крові: перша, друга, третя і четверта. Це класична така схема, по якій ми визначаємо їх. При кожній донації ми визначаємо групу та резус-фактор. Ось так. Тому що, наприклад, після 65 років людина вже і не може бути донором по своєму віку, і може втрачатися якийсь антиген – груповий або резусний.
Нині в обласній станції переливання крові потрібні всі групи крові, говорить завідувач відділення Роман Соболь.
Донором може стати будь-яка людина у віці від 18 років та до 60 років. Це повинна бути людина більше 50 кг, не мати ніяких захворювань хронічних, не приймати наразі ніяких активних препаратів. Стандартна доза крові складає 450 мл, її можна здавати кожні 2 місяці.
За одну годину групу крові перевірили 15 людей. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.